Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. Сьогодні я поділюсь з вами дуже класними закусками у тартолетках, які я дуже часто використовую на будь-які свята у моїй родині. Це з ананасом, з кальмарами, з куркою та шпротами. Усі необхідні компоненти для цих закусок, як завжди, я залишу під відео у описі. Отже, почнемо готувати. Кількість розрахована на три тартолетки. І почнемо з ананасної закуски. У цій закусці ананас може бути як використаний як свіжий, так і консервований. Я буду брати консервований, тож ананас дрібно кришу, до нього натираю яйце, кладу м'який е, плавлений сир, е, через чеснокодавку видавлюю один зубок часнику. У тих випадках, коли нема під рукою плавленого сиру, я використовую звичайний твердий сир, натираю його на мілкі тертості і до якого додаю майонезу. Проте з плавленим сиром така закуска буде менш калорійною. Усе перемішую і викладаю тартолетки. Поєднання ананасу з часночним сиром виходить ну дуже смачно. Закуска з ананасом приготовлена, тож розкладаю її по тартолетках. Наступну закуску буду робити з кальмарами. Натираю на тертості одне яйце, ріжу дрібними кубиками свіжий огірок у кількості приблизно як і яйця, додаю до них подрібнені консервовані кальмари, також у такій кількості, як і яйця чи огірків. Злегка присолю яйця та огірки, додаю одну столову ложку майонеза та гарно перемішую. Готову закуску з кальмарами перекладаю у тартолетки. Якщо бажаєте, щоб ця закуска була менш калорійною, майонез можна замінити на дуже густу сметану. Наступною закускою, яку у мене в родині більш за все полюбляють, буде курка з чорносливом. Чорнослив, якщо він у вас дуже твердий, слід перед використанням замочити у гарячій воді на десять хвилин. Беру десь приблизно чотири-п'ять штук на три тартолетки. У цій закусці можна використовувати м'ясо будь-якої курки, вареної, жареної чи варено-копченої, а також можна і ветчину, чи грудинку, або карбонат використовувати. Я зазвичай використовую жарений окорочок, який спочатку мариную у соєвому соусі, потім присипаю перцем та обжарюю ретельно з двох боків. Тож дрібно кубиками я нарізаю м'ясо курки, потім натираю до нього п'ятдесят грамів твердого сиру. Після чого дрібно кришу розмочений чорнослив та додаю одну столову ложку майонезу. Або можна замінити майонез суміш вершкового сиру зі звичайним йогуртом. Закуска буде менш калорійною. Тож закуска готова, викладаю її у тартолетки.
Я роблю так, щоб на столі були різно, різнопланові закуски із фруктами, із м'ясом, і рибні. А тож із рибних часто роблю закуску зі шпротами. Хоча у такій закусці можна заміняти шпроти на тунець чи печінку тріски. Отже, дрібно кришу шпроти, потім солоні огірки, також у такій же кількості кришу, як і шпрот. Солоні огірки можна замінити на свіжі огірки. Потім дрібно кришу одне яйце і присолюю його. Додаю у закуску дві столових ложки консервованого горошку та одну столову ложку майонезу. Гарно все розмішую та викладаю по тартолетках. Отже, усі мої закуски готові, вони виходять усі дуже смачні та різноманітні за смаком, тому ніколи не бувають зайвими на столі до будь-яких свят. Тож і ви можете їх приготувати та посмакувати. Вони виходять дуже смачними та гарно прикрасять ваш стіл. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки. Хто ще не підписався, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви так зробите. А зараз вам кажу до наступних зустрічей. Бувайте! Па-па!